Усім привіт, вітаю на каналі. Лайк, підписка, кому мої відео корисні і їх дивиться. Фірма Revolt зараз випустила цікаву пропозицію на ринок в таких кейсах. Кейсики вони складаються один на другий, досить зручно, бо тому що можна собі зібрати весь інструмент, скажімо, в одному місці. От вони таку пропозицію випустили на ринок. Це така робоча частина, як бачимо, має замок, тобто який закриває. Є тушка, до тушки це є безщітковий двигун, високооборотний, бо тому що він має декілька режимів, режими переключаються за допомогою цієї кнопочки. Три режими: повільний, середній і максимальна швидкість. По обертах, якщо вам буде видно, я прочитаю, має 13, 20, 24 тисячі оборотів. Дуже високі обороти. І, як бачимо, тушка є, на тушку заходить робоча частина, вона фіксується. І батарейку заложуємо, дві батареї йде в комплект, 20 вольт 5 ампер. І все працює. Це один із варіантів, скажімо, найпопулярніших і найходових. Чому? Бо шуруповерти використовуються, напевно, всюди, де потрібно. Бачимо, є молоточок, сверління і так що ще гвинто, як правильно сказати, гвинтоверх. Так, ну що ж, будемо далі розглядати, що вони ще тут положили нам один такий боксик. Є ще одна батарея, є адаптер. Тобто цей адаптер на батарейку ви заложуєте і ви вже маєте, тобто з батарейки Powerbank. Також, заложивши цей адаптер на батарею, ви можете побачити, наскільки заряджена батарея. Є два USB входи, тобто є такий переходничок на батарейку взимку, якщо немає світла або немає можливості, скажімо, десь підзарядитися, можна використати ці батареї. Ну, як бачимо, наклеєчки не є аж такої максимально високої якості. Ну, надіємося, що інструмент буде надійний і якісний. Так, зараз ми далі. Далі бачимо книжечка, нас це найменше цікавить. Є кутошліфувальна машина. До кутошліфувальної машини вони також зробили захист. По обертах кутошліфувальна машина має 8000 обертів, 125 круг. Так, зараз ми його причепимо. Так, бачимо, до шліфмашинки є ручка. Тобто, по факту, вона має працювати лише Ну, оберти непогані, але не подобається мені одне, що знаходиться робоча голова іменно під таким кутом. Получається, що треба різати якось отак, або, скажімо, підрізати ось так. Ну, надіюся, що вони зроблять іншу голову під іншим кутом. Хоча, можливо, десь і такий кут теж буде добрий. Так, один із варіантів голови робочої. Є ще гайковерт. До речі, важкий, 330 ньютонів. Це багато. Шановні глядачі, як ви знаєте, а хто не знає, то головка автомобіля зажимається іменно з таким зусиллям в маленьких автомобілях. Тобто це доволі має бути сильна голова робоча. Тест режим кожної з робочої частини буде окремо. Будемо пробувати відкручувати колісні болти. Ну, безщітковий двигун вражає своєю силою, а також тим, що він є легкий. Так, як бачимо, тут знаходиться такий хвостовичок. Ось він на валі знаходиться не круглому, а напівкруглому зрізаному. І має на кінці такий шплінтик. Всередині йде металева частина, де заходить робоча голова. Ну і зверху пластик. Замок, як бачимо, повертається, і воно тоді не дає вийти з пазів, тобто тої частини, яку ви заложили. Так, бачимо, є ще компресор. Є компресор. Скажімо, вдома мати на господарстві це є хороша штука. Так, легкий монтаж. Тест також буде його окремо. Побачимо, на що він здатний і що він здатний закрутити. Так, також є отака пилочка для підрізання дерев 4000 обертів, 4 дюйми шина. Як бачимо, швидкий легкий монтаж. До речі, вже маю готовий для порівняння, щоб вам показати. Ось це їхня фірма Revolt, теж пилочка, але по шуму роботи і також по оборотах вона відрізняється. Тут багато вищі обороти. Але кому що потрібно, може, скажімо, Якщо господарство невелике, потрібна тільки пилочка. Круто по фірмі Revolt те, що вони зробили, що вони окремо продають тушку, і кожен із цих елементів, які я достаю робочого, вони продають окремо. Тобто, кому не потрібно ящик з інструментами, не потрібно він, скажімо, які не будуть використовуватися. Кожен з цих елементів можна придбати окремо. Це є розумно і зручно. Або, скажімо, в когось, скажімо, поламається. Не потрібно там десь замовляти, шукати на сервісах, можна купити в них на сайті. Так, і це є роторейзер. Теж швидке під'єднання. По оборотах 21 тисяча обертів. До речі, досить зручно вони вгадали з кутом, бо тому що якщо працювати з ним, тут в комплекті є пилочки різні для підрізання, шліфовочний папір. Так, от імітую, так воно має стояти на цьому інструменті. І так воно має працювати. Тут зручно, бо тому що ти собі можеш підлізти куди потрібно. Що залишилось? Це викрутка, ключик для зажимання круга, шайби, мастило для ланцюгової пилочки і, скажімо, сам ящичок. Хто вже користується, напишіть, будь ласка, свої відгуки, а також, може, хтось стикався з якимись проблемами. Мені сподобалося все, бо тому що не за всі гроші світу, це в районі 210-220 доларів цей набір виходить. Не подобається лише одне, що тут є люфт на батареї. Замкнута батарея, але є люфт. Я думаю, з часом вони це виправять. Все інше розберемо, подивимося, що всередині знаходиться. Лайк, підписка, кому відео було корисне, а також пишіть свої коменти. Всім дякую.